Добрий день, малята! Марійка в лісі заблукала, до ведмедя в дім попала, взялась там хазяйнувати, все навколо розкидати. Ведмідь спершу розізлився, згодом також веселився. Допоможемо, малята, іграшки всі поскладати. Спочатку розглянемо іграшки. Що це? Круг. Якого кольору? Синього. Що це? Рибка. Якого кольору? Червоного. Що це? Ялинка. Якого кольору? Фіолетового. Давайте розглянемо кольори. Ялинка, круг, рибка. Якого кольору? Синього. Ялинка, круг, рибка. Якого кольору? Червоного. Ялинка, круг, рибка. Якого кольору? Фіолетового. Розкладемо іграшки на смужки за кольором: фіолетовим, синім та червоним. Знаходимо фіолетову рибку і кладемо її на фіолетову смужку. Синю рибку кладемо на синю смужку, червону рибку на червону смужку. Фіолетовий круг кладемо на фіолетову смужку. Синій круг на синю смужку. Червоний круг на червону смужку. Знаходимо фіолетову ялинку і кладемо на фіолетову смужку. Синю ялинку на синю смужку. Червону ялинку на червону смужку. Ведмедик задоволений, що Маша поскладала іграшки. Малята, я сподіваюсь, що ви теж складаєте іграшки на місце після гри. А мені з вами час прощатися. До побачення, малята!